Стаття 85. До повноважень Верховної Ради України належить внесення змін до Конституції України в межах і порядку, передбачених розділом 13 цієї Конституції, призначення всеукраїнського референдуму з питань, визначених статтею 73 цієї Конституції, прийняття законів, затвердження Державного бюджету України та внесення змін до нього, контроль за виконанням Державного бюджету України, прийняття рішення щодо звіту про його виконання, визначення засад внутрішньої і зовнішньої політики, затвердження загальнодержавних програм економічного, науково-технічного, соціального, національно-культурного розвитку, охорони довкілля, призначення виборів Президента України у строки, передбачені цією Конституцією, заслуховування щорічних та позачергових послань Президента України про внутрішнє і зовнішнє становище України, оголошення за поданням Президента України стану війни і укладення миру, схвалення рішення Президента України про використання Збройних сил України та інших військових формувань у разі збройної агресії проти України, усунення Президента України з поста в порядку особливої процедури імпічменту, встановленому статтею 111 цієї Конституції, розгляд і прийняття рішення щодо схвалення програми діяльності Кабінету Міністрів України, надання згоди на призначення Президентом України Прем'єр-міністра України, здійснення контролю за діяльністю Кабінету Міністрів України відповідно до цієї Конституції, затвердження рішень про надання Україною позик і економічної допомоги іноземним державам та міжнародним організаціям, а також про одержання Україною від іноземних держав, банків і міжнародних фінансових організацій позик, не передбачених державним бюджетом України, здійснення контролю за їх використанням, призначення чи обрання на посади, звільнення з посад, надання згоди на призначення і звільнення з посад осіб у випадках, передбачених цією Конституцією, призначення на посади та звільнення з посад голови та інших членів Рахункової палати, призначення на посаду та звільнення з посади уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, заслуховування його щорічних доповідей про стан дотримання та захисту прав і свобод людини в Україні, призначення на посаду та звільнення з посад голови Національного банку України за поданням Президента України, призначення та звільнення половини складу Ради Національного банку України, Призначення половини складу Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Призначення на посаду та припинення повноважень членів Центральної виборчої комісії за поданням Президента України. Затвердження загальної структури, чисельності, визначення функцій Збройних сил України, Служби безпеки України, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також Міністерства внутрішніх справ України. Схвалення рішення про надання військової допомоги іншим державам, про направлення підрозділів Збройних сил України до іншої держави чи про допуск підрозділів Збройних сил інших держав на територію України. Надання згоди на призначення на посади та звільнення з посад Президентом України голови Антимонопольного комітету України, голови Фонду державного майна України, голови Державного комітету телебачення і радіомовлення України. Надання згоди на призначення Президентом України на посаду Генерального прокурора України, висловлення недовіри Генеральному прокуророві України, що має наслідком його відставку з посади, призначення третини складу Конституційного суду України, обрання суддів безстроково, дострокове припинення повноважень Верховної Ради Автономної Республіки Крим за наявності висновку Конституційного суду України про правопорушення нею Конституції України або законів України, призначення позачергових виборів до Верховної Ради Автономної Республіки Крим, утворення і ліквідація районів, встановлення і зміна меж районів і міст, віднесення населених пунктів до категорії міст, найменування і перейменування населених пунктів і районів, призначення чергових та позачергових виборів до органів місцевого самоврядування, затвердження протягом 2 днів з моменту звернення Президента України указів про введення воєнного чи надзвичайного стану в Україні або в окремих її місцевостях, про загальну або часткову мобілізацію, про оголошення окремих місцевостей зонами надзвичайної екологічної ситуації. Надання установлений законом строк згоди на обов'язковість міжнародних договорів України та денонсація міжнародних договорів України. Здійснення парламентського контролю у межах, визначених цією Конституцією. Прийняття рішення про направлення запиту до Президента України на вимогу народного депутата України, групи народних депутатів чи Комітету Верховної Ради України, попередньо підтриману не менш як однією третиною від конституційного складу Верховної Ради України. Призначення на посаду та звільнення з посади керівника Апарату Верховної Ради України, затвердження кошторису Верховної Ради України та структури її апарату. Затвердження переліку об'єктів права державної власності, що не підлягають приватизації, визначення правових засад вилучення об'єктів права приватної власності. Верховна Рада України здійснює інші повноваження, які відповідно до Конституції України віднесені до її відання.